Як зробити затакт у програмі Finale? У цьому відео я покажу три способи, як робиться затакт у програмі Finale. Отже, перший спосіб найпростіший. У режимі Selection Tool вибрати такт, Document, Pick Up Measure і вибрати тривалість затакту. До прикладу, візьмемо четвертну. Окей. Перевірмо. Другий спосіб — змінити кількість долей у такті. Для цього нам потрібно зайти у меню Time Signature. Для цього або у режимі Selection Tool двічі клацніть на розмірі, або у режимі Selection Tool правою клавішою мишки Edit Time Signature, або у режимі Time Signature Tool клацніть на такті, у якому потрібно змінити розмір. У меню Time Signature вибираємо, що у нас за тактом є тільки перший такт, з першого по перший. У додаткових опціях ставимо галочку біля Use a different time signature for display. Оцей розмір буде в нас відображатися. А оце те, що є насправді. Зменшуємо кількість долей і тиснемо ОК. Але це ще не все. У налаштуваннях такту, у які можна зайти, клацнувши правою клавішою мишки Edit Measure Attributes, потрібно виключити такт з рахунку тактів. Затакт не враховується у нумерації тактів. Виключимо його. Окей. Перевірмо. Третій спосіб — це приховати певні ноти. Наприклад, першу ноту можна приховати. Для цього на клавіатурі натисніть H. Ще можна з неї зробити паузу. Таким чином, у чотирьох четвертних у нас є три ноти C, кожна вартістю в четверть.